Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Чергові фейки про розкрадання західної зброї. Російські ЗМІ масово поширюють заяву представниці Міністерства закордонних справ Росії Марії Захарової про те, що зброя, яку постачають західні партнери Україні, нібито використовувалася учасниками заворушень у Франції. Як повідомляє проект StopFake, Захарова заявила, що західна зброя бумерангом опиняється не лише начебто на території країн Європи, а й б'є по власному народу, буцімто її вже застосовують проти поліції у Франції. Прес-алкаше російського ем зе ес Захарова при цьому не уточнила, на підставі якої ж інформації вона дійшла таких висновків. Утім, від початку липня проросійські телеграм-канали масово розповсюджують новину про те, що учасники заворушень у Франції нібито використовують проти поліції великокаліберні американські гвинтівки Accuracy International, раніше передані США Україні в рамках військової допомоги. Пропагандисти для того, аби псевдоновина здавалася правдивою, вигадують для неї підтвердження і докази. У цьому випадку вони використали тактику примазування до іноземного авторитету. Як доказ вони публікують скриншот, фотографію англомовної статті із такою назвою «Французьку поліцію обстрілюють із американських гвинтівок, які, можливо, прибули з України». Команда StopFake спробувала знайти цю статтю в інтернеті і виявила, що її просто не існує. Воно й не дивно, адже на самому фейковому доказі видно сліди його недолугого фальсифікування. На поширюваному знімку зі статтею відсутня будь-яка додаткова інформація, наприклад, дати публікації, немає автора і навіть назви видання.
Із подачі російських пропагандистів цей підробний знімок англомовної статті про те, що нібито французьку поліцію обстрілюють із американських гвинтівок, які прибули з України, опублікувало і декілька англомовних видань, щоправда, маргінальних. Вони також не вказують жодне джерело, де ж був оприлюднений оригінал цієї сенсаційної інформації. Журналістам StopFake також не вдалося знайти жодного достовірного джерела, яке би підтверджувало, що зброя, надана Україні західними партнерами, могла використовуватися під час нещодавних заворушень у Франції. На поточний момент жодне авторитетне видання чи урядові структури Франції не повідомляли про такі факти. Найімовірніше, цю так звану новину було створено із пропагандистською метою. Французькі медіа повідомляють, що як зброю проти сил правопорядку учасники заворушень переважно застосовували феєрверки і димові шашки. Також відомі випадки застосування бойової зброї. Як повідомляє канал Франс двадцять чотири, протестувальники у Марселі пограбували магазин зброї, забравши звідти декілька рушниць. Поліція також повідомляла і про інші інциденти із застосуванням нелегальної зброї, зокрема дробовиків і інших типів вогнепальної зброї. Також на одному із відеопротестів можна побачити автомат Калашникова, який є найпоширенішою стрілецькою зброєю у світі. Однак жоден, я підкреслюю, жоден із цих випадків не пов'язаний із постачанням озброєння в Україну. Наразі силові відомства Франції не підтверджують повідомлення про те, що вогнепальна зброя могла бути доставлена із України до Франції і таким чином використана проти поліції. Утім, відсутність фактів не заважає кремлівській машині пропаганди ретельно вибудовувати свій наратив про зникнення в Україні західної зброї та подальшу появу її на нелегальних ринках в усьому світі. Як Росія маніпулює фактами, бреше і підриває довіру до України, пояснює дипломат та експосол України у США Валерій Чалий, згадуючи випадок річної давнини, коли британське видання Financial Times випустило резонансну статтю, в якій стверджувало, що Україна нібито продає західну зброю, збагачуючись на цьому. Це скоординована російська спецоперація, в якій ворог намагається зірвати поставки зброї в Україну, переконаний Валерій Чалий.
Синхронно, скоординовано з'явилось дуже багато матеріалів і публікацій якраз з приводу того, що Україна може кудись продавати чи віддавати озброєння. Я вважаю, що це скоординована російська спецоперація, яка абсолютно має зрозумілі цілі, бо коли П К розбиваються і снаряди їх там, і амуніція, ну тобто боєкомплекти, то, звісно, вони хочуть зупинити це. І я бачу цю скоординацію. Ви назвали Financial Times.
Я, чесно, я навіть статтю цю не читав. Ну, тому що я розумію, я подивився, хто автор. Так от, одному з авторів я раджу згадати досвід, коли йому направили статтю про втручання України в вибори в С Ш А. І от, ну, матеріали. І він опублікував, а далі в розслідуванні, через два роки, в розслідуванні Сената, Сенатського комітету по розвідці, є доповідь, де написано, що агент Ф С Б Росії направив своєму керівництву імейл і написав: я спробував наратив втручання Росії в вибори в С Ш А поміняти на Україну. Україна втручається в С Ш А. І я направив двом виданням «Політика» і Financial Times ці матеріали, наратив, і вони, дурні, купилися. Це є вже, тобто фінансували росіяни з використанням українських бізнесменів, які вже відомі прізвища, дехто з них вже нарешті попав під санкції Сполучених Штатів. До речі, ну нарешті вже в нас їх визнали агентами російськими, не всіх. Деякі до сих пір ходять. Тому треба розуміти, що інколи в темно можуть використати журналіста. І треба бути дуже уважним. А те, що це спрямована кампанія сказати, розігнати тему, що Україна щось може віддавати на сторону, вона під собою не має ніякого підґрунтя. Наступне, ну, звісно, можна автомат чи навіть Джавелін десь виставити, да, показати. Вони можуть зараз, наступне, що вони зроблять, десь покажуть, я не сумніваюся, росіяни це зроблять. Вони десь покажуть якийсь от або Пе Зе Ер Ка, або протитанкову зброю, або стрілецьку, десь покажуть, що американські, американці поставили, а от вона є. І що? І нічого це не значить, і американці це знають. А якщо говорити про системи Ем двісті сімдесят Ем Ел Ер Ес чи Хаймерси, ну кому зараз в Україні прийде в голову продавати щось, коли ми воюємо за жити? Це фейки. Це чиста кампанія, хтось там ІПСО називає. Ну, це просто спецоперація, яка ще розгортається. І нам треба бути дуже уважними для того, щоб ця спецоперація не досягла своєї мети.
Це були слова Валерія Чалого, дипломата і екс-посла України у Сполучених Штатах Америки у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. До речі, згадана стаття Financial Times річної давнини після розголосу цього випадку була скоригована. Спочатку видання опублікувало матеріал із заголовком «НАТО і Є С б'ють на сполох через контрабанду зброї Україною», а потім виправило на таку: «НАТО і Є С б'ють на сполох через ризик контрабанди зброї Україною», цим підкреслюючи, що будь-яких фактів контрабанди насправді не виявлено.
Наратив про так зване постачання західного озброєння Україною третім країнам неодноразово спростовували і країни-донори, які нам цю зброю надають. Наприклад, у квітні цього року наратив про те, що українська зброя передається третім країнам, озвучив постпред Росії при ООН Василь Небензя під час засідання Ради безпеки ООН із питань контролю за незаконним обігом озброєння. Він тоді намагався переконати присутніх, що поставлена зброя уже стала з'являтися у державах Європи і Африки, поповнюючи арсенали організованої злочинності. Демократичні країни, які були присутні на цьому засіданні у квітні, відкинули усі звинувачення Росії, назвавши слова Небензі необґрунтованою дезінформацією. Постпред США при ООН Роберт Вуд у відповідь на звинувачення Небензі на адресу України із сарказмом зазначив, що Росія ніколи не дозволяла фактам втручатися у її неправдиві наративи. Вуд також наголосив, що Кремль, прагнучи дискредитувати Україну і послабити її міжнародну підтримку, продовжує поширювати фейки про війну. Американський постпред при ООН також підкреслив, що Україна взяла на себе усі зобов'язання щодо обліку і контролю переданої союзниками військової техніки. У той час, як саме Росія та інші режими ізгої, такі як Іран і Північна Корея, становлять найбільший ризик у сфері незаконного обігу зброї у світі. Обвинувачення Росії спростували і інші демократичні країни, у тому числі Велика Британія, Албанія, Японія, Польща та інші партнери України. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.